Очікування. Честно говоря, не знаю. Ну, там, лишь бы не было войны. Вот.
Ну, наразі от Петро Порошенко під час інаугурації заявив, що пріоритет номер один – це армія, децентралізація країни і європейська інтеграція.
Мгм. Ну, если у него все это получится, то, что он заявляет, главное, чтобы это все было плавно и гладко сделано. Вот. Если получится, респект ему. Вот, пускай старается, на то его и выбирали.
Безумовно, ті речі, які заявив президент, є дуже важливими, особливо одною із тез, яку на сьогоднішній день вимагає Майдан, це децентралізація повноваження влади. В цьому ми є солідарні з президентом Порошенком і вважаємо, що перспектива України є в тому, що відбудеться децентралізація повноваження, передача повноважень на місця. Тому що хто, як не місцеві громади, найкраще володіють ситуацією і знають, що треба робити. І це основний важіль впливу на політику в цілому і суспільство в Україні. На сьогоднішній день ми поки що бачимо інаугурацію, бачимо декларації. Ми за реальні дії, за конкретні дії і зміни суспільства в цілому.
Там ще трошки не вистачає вимог Майдану.
А яких саме?
Ну, люстрація, наприклад. Я знаю, що без люстрації в цій державі нічого не буде. Нічого не відбудеться. Буде таке ж саме. У мене таке відчуття, що років, мабуть, через 2-3 знов прийде реванш, якщо не буде люстрації.
Ну, але загалом, тобто кредит довіри до Петра Порошенка у вас досить великий, до речі.
Ну, вибору просто нічого не було. Я вибирав.
Тобто для вас це просто компромісна фігура, да?
Це компроміс. Нема кого. Потрібно було просто проголосувати, щоб вже якісь дії були, щоб прийшов мир, щоб ліквідувати цю війну на Сході. Тобто мій голос був, щоб швидко вирішити якісь теми. Тому я так думаю, президент Порошенко набрав такий великий відсоток.
У нього є дуже серйозні основні задачі. Це покарати винних, прислухатись до людей, звільнити чиновників з посад, які підтримували весь цей режим, які розкрадали, грабували протягом 24 років державу. Оце наші вимоги, щоб він прислухався до нас. І йому потрібно зрозуміти те, що ми є соратниками його. Ми не є ворогами, ми не проти нього. Якщо він хоче зробити те, що ми хочемо, щоб він зробив, щоб був порядок в Україні, то ми допомагаємо йому і чекаємо від нього, що він прийме кардинальні зміни. Бо поки вони будуть міняти, міняти нічого не поміняється, скидати нічого, поки вони не сядуть і не понесуть відповідальність за те, що вони коїли і грабували 20 років, а вони всі грабували. Це була система. І ту систему треба засудити, щоб та система 15-20 років не спливала.
Мое критическое, то, что он предлагает мир Донбассу и Луганщине, это абсурд. Я с Луганска, я с Алчевска, я правозащитник. Я прекрасно понимаю, кто эти люди, которые пришли сегодня к власти там, в Луганской Народной Республике. С ними переговоры бесполезно. Мир должен прийти на штыках, только очищая, очистив Луганщину и Донбасс, мы сможем там навести тогда порядок. С кем мы будем мир делать? С теми, кто смотрели и способствовали снятию государственного флага? Те, кто принимали решение, чтобы запретить проведение АТО на территории города Алчевска? И вы будете с ними переговоры? До тех пор, пока там порядок не наведется, пока не заработаются структуры, абсурдно о чем-то говорить. Да вы же посудите сами. Это же сепаратизм, можно сказать, с комфортом. Ну как? Как вы с ними, когда они все свое сознательное время потратили, чтобы делать все против Украины?
Всі, коли вступають на посаду, говорять добре, плани якісь добрі, але що воно виходить, поки що не дуже виходить. Так що в мене таке, промова мені подобалась взагалі, так, більш-менш, а що воно вийде, сказати важко.
Щось, може, є таке, чого він не сказав в своїй промові, що би хотіли почути?
Я хотів почути, я хотів би почути, щоб більше українського було на Україні. А він взагалі каже так. Для всіх хоче бути хорошим, а Україна ж повинна бути на першому місці.
Довіри я не знаю. Я довіряю тільки сам собі в житті, а більше нікому. От, ну, конечно, ну, якщо буде нормальний мужик, я побачу по цьому.
Можна я скажу?
О, ну, побачу по його поступкам.
Я тако скажу камеру. Петро Порошенко, якщо щось зробить, тоді будемо вважати. Якщо буде робити саме, що Янукович, тоді щось будемо думати іначе.
Будем бить.